Всім привіт-привіт. Кременець. Діло йде до вечора. Неділя. По-моєму, сьогодні тринадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. От пішов в магазин, трошки купив харчів. Бляха-муха. Таке бабуня добре казала. Їж, поки рот свіж. Що, зайшов в магазин, запахла кава. Хочеться капець, повна губа слюни. Не можна. Подивився на кавовий апарат, а там холодильник з пивом. Хочеться, а не можна. На другий прилавок глянув, там шоколадки. Хочеться, а не можна, йоп. Таке життя пішло вже, бляха-муха. Ото палички вроді би можна. То купив. Погода гарна, присів на пеньочок. О. І трошки вам якусь байку розказати. Хотілося б якусь історію вам розказати. Чи байку з життя. Но бачу, що циферки, тільки я згадую Т Ц К, циферки в рази, в рази, в рази, в рази цікавіші. Ну і розкажу я вам ще одну історію про Т Ц К і не Т Ц К. Значить, зустрічаю я одну знайому жіночку, багатодітну маму. Плаче. Кажу, що сталося? Та Т Ц К зловили чоловіка, забрали на війну. Кажу, як так? Слухайте, то вас же ж там дітей, певне, з десять. Да, каже, одинадцять. Кажу, то що, вони вже всі повнолітні? Ні, дев'ятеро ще неповнолітні. Кажу, то як ви? То йдіть десь якийсь суд, якісь адвокати. Як так його могли забрати? Ну, забрали, їхав на роботу в автобусі, перепинили автобуса, перевіряли документи і забрали його. Йолки, кажу, то, то, то ж нереально, давайте, кажу, щось може вам підкажу, поможу. Почав розговорувати ту жіночку, а виявляється така лажа. Дітей то куча, але жодне на нього не записане. Мало того, вони жили як, як жінка з чоловіком, дітей робили собі, ну, сім'я, сім'я як сім'я, але вони були не розписані. І виходить, ніби батько то багатодітний, але, по суті діла, ті діти йому чужі офіційно. От така біда. І знаєте, що я тій жіночці сказав? Я їй сказав, що вони матюкатися не будуть, ну, ібануті.
На всю башку. На той час більше вже фактично третій рік йшла війна, і за той час вони не могли зробити документів, розписатися і, і оформити дітей на себе. От. Ну а тепер плаче. Ну і, і хто їм, і хто їм винен, скажіть? Плаче, що нема кому допомогти. От така от біда. Я знаю, що ви будете писати, від чого та біда. Ну, але що є, то є, що зробиш. От. Добренько, бувайте. То вам трошки на початку дав послухати пташечок, соловейки, як виспівують в Кременці. Не знаю, чи вам добре чути, але мені тут дуже файно. Бувайте здоровенькі, вам всього хорошого, а мені смачного.